Друзі, всім привіт! Направляюся я зараз на риболовлю. Хочу спробувати половити на поплавочок, на звичайну махову вудку. Як бачите, у нас ще сніг лежить, але вчора було потепління. Сьогодні наче так погодка теж непогана, хоча був мороз, там мінус одинадцять вроді. Ну, я сподіваюся, що річка там не замерзла, тому що там є таке місце, де вона вузенька, де велика доволі течія, і вона там майже не замерзає. Ну, хоча, якщо навіть і замерзла, то я сподіваюся, що не сильно. Можливо, знайдемо десь якийсь камінчик, розіб'ємо лід. Ну і все ж таки половимо, бо, блін, уже надоїла ця зимова риболовля з криги. Воно ще й погано клює, тому вирішив сьогодні ось так от разнообразити наші відоси. Тому, друзі, друзі, погнали ловити. Сподіваюся, що щось у нас сьогодні вдасться спіймати. Так, ну що, друзі, вже підходимо поближче до річки, до річки. Зараз подивимося. Блін, сподіваюся, що хоч десь. О, я бачу, друзі, рідку воду. Не замершу, клас. Так, ну десь ми зараз знайдемо місце. Підемо, скоріш за все, туди. Там, де зазвичай я ловлю на спінінг окуня. Під кінець, я сподіваюся, там теж буде розставше, але ось, дивіться, водичка є. Вона, звісно, не прозора, така мутнувата, але все ж таки воно розставше. Трохи є закраїни, але я думаю, вони нам не будуть сильно заважати. Так, ну що, я думаю, щось ми сьогодні вже повинні будемо спіймати. Ну, наче вона вся така. Так що пішли туди, будемо ловити там. Далі за течією. Тут. Ого. Ні, туди я не піду. <laughs> Будемо ловити далі за течією. Я сподіваюсь, там теж буде все гарно, тому пішли туди. Так, ну що, друзі, як бачите, тут все ж таки воно покрилося коркою льоду, але я вам продовбав невеличку таку ополонку, можна сказати. І спробуємо тут щось половити. Я сподіваюся, що щось клюне. В крайньому випадку ось там попробуємо, там відкрита вода. Ну і отам прям класне місце на тій стороні є.
Як бачите, там біля коряг таких, біля камиша там сто відсотків є якась рибка. Ну, але навіть якщо туди добратися, то скоріш всього там не вийде половити. Ну, подивимося, спочатку будемо ось тут пробувати. Під бережком тут непогана глибина. Так що погнали ловити. Так, друзі, ну що? Камера на голові, напевне, до такого міг додуматися тільки я. Піти на риболовлю з вудкою, звичайною маховою посеред зими. Ну, вже, звичайно, майже кінець зими, скоро вже весна. Скоро буде дуже багато класних відосиків, я сподіваюся. Як мінімум ось уже можна буде йти збирати кленовий сок. Далі там ще березовий буде, тому буде трошки, хоч трошки можна буде розбавити відео з риболовлею якимись другими відосами. Тому чекайте. Так, тут такий маленький поплавочок у мене на цій вудці. Так. Волосінь, до речі, не знаю, яка тут стоїть, але повинна бути якась маленька. Мені кажеться, я зможу докинути он і до середини, там де промоїна така. Так, аби ще знати, яка тут глибина. Ну тут повинна бути непогана така. Десь ось така, може метр. Так, ну будемо чекати. Я, звісно, охренію, якщо там спіймається якась плотвичка. Можливо, ще щось. Ну, якийсь йоршик, я думаю, повинен бути. Все ж таки його тут повинно бути предостатньо. Йорша цього. Так, поки... Опа! Друзі, клює! Та ну нафіг. Відразу покльовочка. А я брав ще й небагато мотиля. Та-та-та. Ну давай, тащи. Не цікаво, що це може бути. Тим паче, що я недавно там ось е, з палицею ось цією ламав лід. Але рибка не лякається, схоже.
Так, друзі, ну що, зараз навіть трошки познімаємо зблизька це все. Давайте спробуємо витащити. Блін, аби вудка була б ще поменше трошки. Просто класно було б. Але поки така, як є. Блін, ну щось пробувало, щось клювало наче. А так. А ловитися не хоче. Хай там посередині стоїть. Так. Ну, давай. До речі, друзі, сьогодні ще з собою там взяв трошки перекус. Думав, якщо вже буде все в кризі, не вийде нічого зловити, то перекусимо, там сардельки є та чайок. Можливо, навіть розпалимо десь багаття, щоб піджарити це все. Ну, я думаю, подивимося далі тоді. Поки що мені цікаво, спіймаю я щось чи ні. Ну хоча вон, дивіться, мега риба вже спіймана. Кілька, коротше. Якась. Так, ну. Ну вона спіймана нечесно, вона забагрена. Тому підождемо. Ну, я думаю, повинно щось клюнути, можливо, якийсь окунь. Блін, якби я вчора, якби в мене було вчора, був би час, я б сюди прийшов, я впевнений в тому, що вчора тут щось би клювало. Можливо, навіть непогане, бо вчора було плюс шість, якщо не помиляюся, чи навіть плюс сім. Все текло, тут, скоріш всього, цієї криги зовсім не було. Ну, єдине, що вітер вчора був, але то таке. Ну, давай. Ти ж клювало. Блін, прикиньте, не хоче більше. Щось воно клювало, клювало і перестало. Хоча тут рибка повинна стояти. І непогано, бо тут завжди є притік кисню. Так, ну, будемо чекати. Опа. Опа, друзі, покльовочка. Блін, ну давай. Там же такий класний мотиль.
Вже. Можливо, воно вже сидить. О, друзі, і справді сиділо вже. А я думаю, блін, ну йорш собака. Собака йорш. Я то думаю, блін, дивіться, як на волосінь намерзло. Намерз лід. Блін, якось треба почистити. Блін, ну, йорша я не дуже хотів ловити, воно зажрало все. Біжить до того маленького, але нічого, котику буде, що поїсти. Так, давай. Зараз я не буду так довго чекати, як до цього. Якщо побачу, що вже дуже гарно так клює, то напевне вона там сидить уже. Бо це йоршик, тим паче невеличкий. Блін. О, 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 о. Давай, давай, давай. Треба чимсь розчистити там ту кригу, бо вона підмерзає знову. Так, схоже, знову йоршик клює, бо так. Плюс-мінус, як і минулого разу. Але я сподіваюся, цього разу щось побільше хоча б. Опа, блін, друзі! Та ну нафіг. Що? Затащило щось. Блін, тут дуже багато понамерзало, треба його витирати. Блін, затащило, такого ще не було. Так, друзі, трохи підчистив там. Давайте спробуємо тільки. Я підсажу ще одного мотиля туди свіженького. Блін, ну щось затащило цього разу. Це вже цікавіше. Або якась рибка підійшла більша, або йоршик, але вже кращий за розміром. Так, що міг я Як гарно, коли вітер не, не мішає. Так, ну що, чекаємо, наверно. Зараз візьму телефон звідти достану, бо на вулиці холодно, щоб він не розряджався так швидко. Не хоче. Трошки поклює і все. О, друзі, дивіться, навіть не, не відчув, що він там був, а він спіймався. Дивіться, йорш ще. Ще один йорш. Такий же самий <clears throat> за розміром, як і попередній. Блін, а кроме йорша тут ще щось буде клювати чи ні? Чи йорш це вже все? Він мене буде переслідувати всюди. Так. О! Вони через раз то чіпляються. А, це йорш, го! Я в шоці. Такого крупного я ще не ловив. М-м. Блін, так, мені кажеться, такого і в сачок не спіймаєш, він там просочиться. А він, блін, а тут клює. Так, ну що, короче. Пробую я тут ловить, ну пока. О, щось клюнуло. До цього нічого не клювало. Хотів сказати, поки безрезультатно, щось даже клюнуло. Ну ладно. Поки що не суть. Рішив все-таки вже перекусити, бо, блін, сижу тут, а питаюся щось поймати. Ну як, щось поймав даже. Кіт буде радий просто. <laughs> Так, і все-таки, наверное, перекусим, чайку поп'єм. Блін, прохладно. Ну і надо буде вже, скорее всего, двигатися додому, бо, блін, що-то прохладно становиться. Леска на удочке замерзла. Короче, просто жесть. Так, ну що, друзі, ось така в нас сьогодні вийшла риболовля. Як бачите, річка тут ще місцями навіть замерзша, тому що був мороз. Але навіть при такому розкладі, дивіться, я спіймав грам десять риби. <laughs> Ну то таке, то хай буде котику, в принципі.
Тому, друзі, в принципі, навіть рибка якась клює, хоча і невелика. Ну, я сподіваюся, вам такий відосик сподобався, тому що щось цікавеньке, незвичайна зимова рибалка, як завжди. Ну і заодно я сюди сходив, перевірив, що тут, в принципі, якщо потепліє, все відкриється і можна буде спробувати половити навіть на спінінг. Хоча також, хто знає, чи буде щось ловити, так що пишіть в коментарях, треба сюди йти чи ні, як воно розтає. Так що, друзі, всім до скорих зустрічей, всім пока.